Котел під Дебальцевим, нові ціни на газ та російське консульство пікетують. Ці події сьогодні є головними. Це інформаційний випуск 2015 і Мар'яна Підковська. Далі вже традиційно аналітичні сюжети від наших журналістів. Рік скорботи нашої. Саме 18 лютого торік рушив кривавий відлік злочинів проти українців. Зранку також був сонячний день. Майданівці пішли до будинку парламенту протестувати проти законів 16 січня. Шовковична, Інститутська, Майдан, Маріїнський парк. Географія вбивств та катувань мирних людей у цей день не знала меж. Жорстокість та насильство зі сторони Беркуту та тітушок не міг зупинити ніхто. Бруківка Києва рясніла від людської крові. Такою була ціна гідності та свободи. Як це було торік, згадуємо у нашому сюжеті.
Чорний вівторок, ранок 18 лютого 2014 року. Майданівці організованою колоною вирушають до будинку парламенту на мирний протест. В натовп між Беркутом та людьми полетіли перші гранати. Далі кількість кривавих сутичок вже йшла на десятки. Географія протистояння: вулиці Інститутська, Шовковична, Грушевського, Маріїнський парк, Майдан.
Частину людей наших лишили отут, частину залишили отут. Тобто, відповідно, я зі своїми людьми стояв перше на вулиці Грушевського, десь в цьому районі. А ще дві чоти наших аж десь стояли отут. Тобто, якщо брати оцей от великий парк, тобто то, що тут була міліція і так далі. Коли, власне, пішов штурм і прорив, з цього боку вже вище, то, що я намалював, це є такі житлові будинки. Їх просто відрізали з двох боків, тобто взяли в оточення.
Андрій Жупник, сотник 15-ї самооборони, тоді втратив руку від вибуху гранати, яка прилетіла зі сторони Беркуту.
Коли йде атака, коли оця набігає той натовп близько 500 чоловік і закидає ці всі гранати, то біля тебе за одну хвилину може розірватися 10 гранат, всякої різної, там світло-шумові, такі, сякі, тобто, от. І, ну, з одною гранатою, то просто кажу, газ летить, ти присідаєш, типу, щоб він піднявся до гори, тобто такі маневри. І один з таких взривів, тобто розірвалася граната, там 2 секунди, я подивився, в мене вже тільки замість руки якесь там м'ясце висить і все.
Остап Проць добре пам'ятає той день.
Це було очевидно після дій Беркуту.
Коктейлі Молотова хлопці не випускали з рук.
Це зросло барикади.
Так прикривали наступ беркутівців на першу барикаду Майдану.
І ми тоді по Майдані всіх людей, хто би міг нам допомогти.
Влада тоді хотіла зачистити Майдан, де вже знаходилося понад 20 тисяч людей.
Спочатку звернулися до правого сектору, бо якоби люди насправді ж пішли проти свого народу. Били, вбивали, там і комусь і рот ніби зашили, когось садили там на феєрверки і підпалювали їх. Ну, ці люди мають сидіти в тюрмах на дуже довгий термін. Дуже довгий термін. І тут, я думаю, що рано чи пізно воно відбудеться.
18-19 лютого 2014 року на вулицях Києва від гранат, куль, молотів та кийків загинуло 17 людей. Ті, котрі захищали барикади, ті, хто вступав в сутички з Беркутом та просто перехожі, яких до смерті побили нелюди. Герої Небесної Сотні. Наймолодшому було 23, Сашко Плеханов, студент. Найстаршому 73 роки, Яків Зайко, професор, народний депутат України першого скликання. Через рік у лікарнях Європи і сьогодні досі залишаються невинні жертви катів у Маріїнському парку. Понад 10 у Польщі та четверо у Чехії.
Це ті перші жертви, які під стінами Верховної Ради були, попали під розгін беркутівцями і отримали, були і загиблі, і важко поранені. На жаль, із важко поранених є ще, от, наприклад, в Чехії, бо якраз тими людьми, які знаходились, майданівцями, які знаходились на лікуванні і на реабілітації в Чехії, я опікувався, їм надавав юридичну допомогу, супровід, то Олег Лівашов там зараз ще перебуває, зроблено йому 5 операцій, і він далі знаходиться ще, на жаль, в університетській лікарні в Празі на лікуванні. Ось, навіть ще не на реабілітації, вже рік. Це настільки важкі були поранення, у нього були кульові поранення ніг. В Чехії на даний час 4 чоловіки знаходяться там ще на реабілітації. Тобто рік пройшов, от вони попали туди 26 чи 23 лютого, і оце, рахуйте, майже рік, як вони вже там перебувають на лікуванні.
Обличчя тітушок, як і особи беркутівців, встановити неважко. Багато з них того дня були без масок. Але через рік жодного винного за кров Небесної Сотні українці за ґратами публічно так і не побачили. Ірина Матвіїв, Віктор Сембратович, новини 2015, другий телеканал.
І у нас в студії є чоловік, який точно пам'ятає ці події. Це Андрій Жупник. Саме торік його було поранено на Майдані. Андрію, як минув ваш рік і чи доводиться вам часто пригадувати ці події?
Події ці майже не згадую, тому що появилося дуже багато нових викликів, нових завдань, які потрібно реалізувати і зробити. От. Само собою, що дуже багато є громадської діяльності, різнопланової, і економічної, чи волонтерської, чи освітньої, і тому на все навіть часу не вистачає. Я скажу більше, що коли називають те, що Майдан є феномен, насправді багато цих людей не розуміють, що за кожними діями стояли дуже, ну, скажімо, конкретні люди, конкретні організації, які насправді зовсім не феноменальні, вони працювали роками, ну, для того, щоб змінити цю країну.
І коли говорити за економічне чудо також, то треба зараз давати собі звіт, що чуда як такого не буде, це просто потрібно, знову ж таки, дуже багато наполегливо працювати в цьому напрямку, щоб також, ну, економічно змінити цю країну.
Минув рік, але не покарані ті, хто вчиняв безчинства над людьми, хто вбивав людей на Майдані. Чи хотіли б це вам знайти своїх кривдників і чи вірите взагалі у те, що покарані сядуть за грати?
Насправді мене ті кривдники абсолютно не цікавлять. Я більше би зацікавлений в тому, щоб приділяти час, увагу саме на створення нових, чи кажу, як економічних товариств, чи просто для того, щоб розвивати громадянське суспільство в різних напрямках, чи це є самоврядування, чи це є боротьба з корупцією, чи це інші, як кажуть, аспекти господарської діяльності. Якщо казати за кривдників, само собою, що для того, щоб це, ну, дало позитивний ефект, то їх треба карати, тому що якщо злочин не покараний, тоді в суспільстві виникає таке, як кажуть, такий хибний світогляд, що можна робити, як кажуть, дії, і це ніколи не буде покарано, тобто якісь порушувати моральні принципи і так далі. От, тому, само собою, що потрібно всіх винних покарати задля того, щоб ми очистили суспільство і рухались далі вже прогресивно і позитивно і розвивалася країна.
Андрію, яке ставлення у вас до того, що зараз відбувається на Сході? Чи вважаєте ви це продовження Майдану і продовження боротьби за нашу незалежність?
Багато людей, я би сказав, не можуть собі уявити цінності того, що відбулося. Бо якщо задати собі запитання, включити уяву, що би відбулося, якщо б Янукович залишився на тому самому місці? Ми прекрасно бачили різні матеріали, що 2009-2007 рік вже готувалися ті так звані загони ДНР, ЛНР і Крим наш і так далі. Що це було? Це був великий імперський проект, який ставив собі цілі, очевидно, що великої війни. І де-факто, ну, щоб люди розуміли, що навіть саме явище Майдану, воно змінило хід історії. Тобто, де-факто ми зламали ті всі плани. Можливо, от зараз, якщо рік минув, можливо, якщо б ми не поламали ці плани і залишилася ця поліцейська, як кажуть, система, ми б мали російські війська в місті Києві під різними приводами, і тоді б вже воювали за якісь хворі імперські амбіції Путіна, невідомо де. І коли зараз ну, люди кажуть, от мобілізація, війна – це важко, могло бути куди важче і куди більше втрати, і то при тому, що невідомо за кого і за що. Тому, само собою, коли ми слухаємо новини зі Сходу, то вони в нас, ну, в засобах масової інформації звучать як там циферки, там загинуло 5, поранено 10, як, ну, певні рисочки. І багато людей кажуть, я не хочу бути тою циферкою чи рисочкою статистики.
Але з іншого боку, люди мають зрозуміти, що це вже не циферки, не рисочки, що своїми діями, тобто які вони навіть будучи там, здається, беруть участь в локальних оцих сутичках, насправді вони міняють хід історії. Тому що, по суті, ми розвертаємо цей велетенський тренд, який планувався дуже давно, великих масштабних воєн. Ми, по суті, ну, як кажуть, ту гадану намагаємося в зародку заглушити. Ну, більше того, що я хотів би пригадати такий момент, коли були на Майдані штурм другий, так званий, там 10-11 грудня, коли по вулиці Інститутській, власне, стояли на барикадах, і там було оцих на початку протестувальників всього-навсього 10 рядів. А якщо глянути вище моста, то там було, як ми називали, чорна ікра, тобто від тих чорних шоломів аж до самої гори тих внутрішніх військ і Беркута, ну не знаю, близько тисячі чоловік. Якщо б ті мітингувальники бачили, скільки проти них вийшло цього Беркута і ВВшників, невідомо, чи б вони стояли. І вони просто не бачили, тому що барикада <laughs> була і не було видно. Але коли почався цей штурм, звучало гасло «Завтра нас буде мільйон». І оця віра, що нас більше, ніж їх, то вона якраз спонукала до того, що справді під ранок було значно більше людей вийшло, і таким чином вони нівелювали оце захоплення. Так само зараз, коли ми слухаємо, що російська армія – це близько мільйона, що їх більше, в них більше танків і так далі. Я знову ж таки кажу, завтра нас буде мільйон, тому що насправді не суть в тому, що нас там зараз чи 100-тисячна армія, чи 50-тисячна. Суть в тому, як ми боремося, тобто як ми показуємо героїзм. І нашому прикладу, наскільки я розумію, починають нашим прикладом захоплюватися навіть інші країни, коли читаєш повідомлення, що там в Європі, в Сполучених Штатах молоді люди починають носити футболки з синьо-жовтими прапорами чи з тризубами, тому що вони захоплюються цією боротьбою. Іншими словами, нас це є той мільйон, тобто, і тому в боротьбі ми не є єдині, тобто як би це не звучало.
Дякую, погоджуюся з вами, що не можна бути осторонь історії, осторонь боротьби. Це був Андрій Жупник, який був торік на Майдані, його було поранено. Андрію, я вам бажаю здоров'я і успіху, тримайтеся. А ми продовжуємо далі до новин. Війна на Сході – це продовження боротьби за нашу незалежність, яка розпочалася ще на Майдані. Адже громадські активісти Львова переконані, ще рік тому агресор ставив перед собою мету відібрати в українців свободу і незалежність. Та вже після трагічних подій на Майдані та втечі керівництва країни Росія не зупинилася та розпочала окупацію. І як львів'яни вшановуватимуть тих, хто загинув у боротьбі за Україну, та як пропонують побороти ворога, далі у нашому сюжеті.
Громадські активісти кажуть, уже рік Україна живе дуже складно. Після трагічних подій на Майдані в державі продовжують гинути люди, а війна триває на Сході й досі. Активісти вже в п'ятницю планують згадати всіх, хто загинув за останній рік. Як Небесну Сотню, так і полеглих у боях солдатів та мирних мешканців.
Буде звернення до українського народу і до світової спільноти, щоб почати віднині постійні по всій Україні акції протесту проти російської агресії. І відповідно так само звернення буде до світової спільноти, щоб вона активніше включилася в цю боротьбу своїми методами, звичайно, проти тої агресії.
Громадськість Львівщини заявляє, чим більше людей виходитиме на мітинги, тим сильнішим буде сигнал для світової спільноти, що Україна ще не здалася, а продовжує свою боротьбу за незалежність.
Продемонструвати насамперед агресору, окупанту, що українці – це народ незламний, і всі ми разом вимагаємо, щоб припинилася ця безглузда окупаційна війна, тому що все одно перемога буде за нами, тому що на нашому боці правда.
Бо ми справді мусимо вшанувати пам'ять наших героїв Небесної Сотні і воїнів, які зараз мужньо захищають нашу державу в зоні АТО.
Загалом свій мітинг «Реквієм» громадські спільноти Львівщини планують провести у п'ятницю в центрі Львова, а згодом такі протести мають стати регулярними, але вже проти російської агресії. Михайло Когут та Віктор Сембратович. Новини 2015, другий телеканал.
Дебальцево здали. Українські війська покинули місто. Збройні сили разом з Нацгвардією завершили операцію з планового та організованого виведення частин підрозділів з Дебальцевого. Так пояснив акцію Петро Порошенко. Щодо загиблих, то точних цифр поки ніхто не називає, зате є підтверджені дані, що 30 військових при виході з міста поранено. Про те, що відбувається сьогодні на Сході, далі у нашому сюжеті.
Хто їхав на техніці, а хто йшов пішки. Дебальцево покинули бійці 128-ї бригади, частини підрозділів 30-ї бригади, 25-го та 40-го батальйону, також спецназ, Нацгвардія та міліція. Життями хлопців вирішили не ризикувати. Відхід був плановий, щоб не повторився Іловайськ. Дебальцевського котла російські бойовики як не хотіли, так і не змогли зробити, каже президент.
Левова частина сьогодні вже зараз знаходиться за мостами озер. Командири проводять роботу з особовим складом. Ми чекаємо ще одну колону, одну роту, залишивши бойові дозорні пости, наблюдательні пости, відвівши їх на нову лінію оборони, залишивши собі плацдарм для оборони держави.
За словами Порошенка, акція обійшлася майже без жертв. 30 поранених в той же час. Комбат і народний депутат Семен Семенченко каже про 40 вбитих при виході з Дебальцево. Офіційний Київ ці цифри поки не підтверджує, хоча Порошенко в своїй заяві наголосив, що кількість жертв може зрости. В штабі АТО таких даних також поки не мають.
Українські військові відходять зі своєю штатною зброєю. Все, що неможливо з собою взяти, знешкоджується, щоб ворог не отримав техніку у справному стані. Якщо йде операція з відводу гарнізону Дебальцевського, то там зрозуміло, що не залишиться наших українських військових.
Якщо б війська не вивели, вони б загинули. Те, що бойовики планували таки влаштувати Дебальцевський котел, можна стверджувати, аналізуючи слова Володимира Путіна. Напередодні на зустрічі зі своїм колегою в Угорщині російський лідер назвав українських бійців наривом, з яким треба закінчувати.
Звичайно, програвати – це завжди погано, це завжди біда для переможених, особливо програвати вчорашнім шахтарям або трактористам. Але життя піде далі, не потрібно на цьому зациклюватись.
Які висновки з цього зробить українська армія і що планує робити далі? Про це у середу ввечері мають говорити на засіданні Ради нацбезпеки. Вікторія Прихіднова, 20 15, другий телеканал.
У Львові пікетували консульство Російської Федерації. На акцію протесту зібралося майже 100 людей з вимогою закрити установу. Відповідне звернення організатори скерують до президента, Кабміну та Верховної Ради України. Пікетувальники певні, російське консульство у Львові має одну мету – дестабілізувати ситуацію у регіоні. Далі у нашому сюжеті.
З вигуками та транспарантами львів'яни пікетували консульство Росії, вимагали забиратись з міста, адже певні, що усі провокації в регіоні планують тут. А головне завдання консульства – прикривати диверсійні групи, які прагнуть дестабілізувати ситуацію у місті. Пан Роман певний, ліквідувати консульство Росії у Львові потрібно було ще на початку конфлікту. Чоловік давно мріє про мирне небо над головою. Відпускати синів та онуків на війну не хоче.
У мене є син, у мене є зяті, у мене є три внуки. Я не хочу, щоб мій син йшов на війну.
Я хочу, щоб він вчився. Я хочу, щоб мої внуки вчилися. А чому він так робить? Щоб ми, батьки, діди, всі встали. Адже ми всі встанемо, ми не здамося.
Серед учасників пікету чимало переселенців зі Сходу. З болем вони згадують, як втікали з рідного міста, рятуючись від обстрілів бойовиків. Тепер у Львові вони активно займаються волонтерською роботою та організацією подібних акцій протесту.
Россия – это то государство, которое спонсирует тех боевиков, которые у нас воюют. Вот, она поставляет это оружие, она сама разжигает эту войну, то есть без вмешательства России этого бы ничего не случилось.
Каріна каже, у рідному Донецьку залишила нерухомість, бізнес. Усе, задля чого працювала багато років. Стояти осторонь тепер не може, саме тому прийшла під стіни консульства.
Там осталось, ну, все наше, все наше.
Все. Все, что мы за много лет как бы копили, бизнес,
Строили бизнес, недвижимость, ну, все, да, все рухнуло в одну секунду.
все это рухнуло. Но в один момент просто
И это самое страшное. И поэтому <laughs> мы здесь, мы как бы присоединились к этой акции. Это как живое напоминание нашей трагедии. Вот оно, вот это посольство, вот эти люди. Я понимаю, что сами люди, может быть, и не так и не думают, и не виноваты, но политика, которую проводит государство Россия, ну, недопустима просто в 21 веке.
не виноваты, конечно. Но
Під час пікету організатори зачитали звернення до президента України, Кабінету міністрів та Верховної Ради з вимогою зупинити діяльність Генерального консульства Російської Федерації у Львові. Його також озвучать на сесії Львівської міської ради. Марія Шепель, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
На цьому я з вами прощаюся. Ви дивилися випуск 2015 на другому телеканалі. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Побачимось.